Сьогодні вранці ворог завдав двох ракетних обстрілів по центральній частині міста Харкова. Безпосередньо одна з ракет влучила у триповерховий житловий будинок. Е, Сталися значні руйнації даного будинку. Це перекриття, е, дах е, к- квартири третього та другого поверхів. До місця події прибули підрозділи Д С Н С. Е, На момент прибуття е, було встановлено, що на третьому поверсі сталася пожежа на площі п'ятдесят квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Крім того, з, з-під завалів е, вогнеборцями було врятовано сім чоловік. Е, Надалі продовжились роботи по розбиранню завалів зі зруйнованої квартири на третьому поверсі. Рятувальники вилучили тіло загиблого десятирічного хлопчика. Загалом е, на місці події працює е, сімдесят чоловік особового складу та чотирнадцять одиниць е, пожежно-рятувальної техніки. Рятувальники працюють е, на поверхах, розбирають завали, знімають ар- аварійність, розчищають е, зруйновані бетонні конструкції е, даного житлового будинку.